Центральна вулиця Бородянки перекопана. Тут замінюють мережі водовідведення та водопостачання. Закінчити усі роботи мають вже цього року.
Це центральний водогін, до якого були підключені всі оці будинки, котрі наразі зруйновані. Він вийшов з ладу двадцять восьмого лютого після приліту авіабомби. Його було пошкоджено повністю, ми його відключили, і вода вже на Бородянку не подавалася. На цьому колекторі вже декілька тимчасових вставок, там протяжністю там від п'ятнадцяти до двадцяти метрів. І так він зараз функціонує тимчасово.
Загалом реконструкції підлягають одна ціла сім десятих кілометра мереж. Наразі завершуються роботи на першому відрізку – майже сімсот вісімдесят метрів. Замість пошкоджених кладуть нові сучасні поліетиленові труби. Комунальники запевняють, вода буде краще, ніж була.
Зараз будуть сучасні запірна арматура, безколодязна, безколодязного типу, люків на проїзній частині вже не буде, відновлення проїзної частини буде, підземні пожежні гідранти, нові передключення до домів, труба нова, відповідно дезінфекцію вона пройде, тобто це вже якість води покращиться набагато.
До оновленого водопроводу підключать усі багатоповерхівки селища. Зазначають, що обладнання прослужить Бородянці не один десяток років. Пошкоджений колектор реконструюють у межах грантової програми від Північної екологічної фінансової корпорації «НЕФКО». Загалом за цей грант у Бородянці та громаді планують відновити десять об'єктів критичної інфраструктури.
Грантова угода становить сім мільйонів сімсот вісімдесят п'ять тисяч євро. Це грантові кошти, надані НЕФКО в рамках програми відновлення критичної інфраструктури коштами Європейського Союзу. В Бородянці в рамках грантової угоди відбувається відновлення об'єктів теплопостачання, водопостачання та водовідведення.
Ще один об'єкт, де розпочалися ремонтні роботи – котельня Бородянського психоневрологічного інтернату. І котельня, і інтернат були пошкоджені під час бойових дій. Тут свою базу під час окупації облаштували кадирівці. Після деокупації котельню трохи підлатали, щоб вона могла працювати. Утім, старе обладнання потребує заміни.
Наразі вже виконано ремонт покрівлі повністю із гідроізоляцією. Надалі це обладнання буде старе демонтовано, буде встановлено теплові насоси. Зараз воно на альтернативному паливі, використовуємо дрова для забезпечення тепла.
Загалом роботи тривають вже на п'яти запланованих об'єктів. На усіх інших почнуться уже після закінчення опалювального сезону.
Там ідуть котельні з демонтажом котлів, котельного обладнання, а ми ж не можемо його зупинити зараз. Тобто це буде зв'язано тільки в літній період, коли закінчиться опалювальний сезон.